Дорогі друзі, сьогодні роблю заготовку для борщу на зиму. На 4 півлітрових банки мені потрібно буде кілограм бурячка, пів кіло капусточки, по 300 грам помідор і моркви, і по 200 грам я беру перчику і цибульки. Це все підготовила, буду кришити. І так, всі складові заправки для борщу готові, складені в кастрюлю, добавлено сюди цукор 2,5 ложки, 2 ложки солі без гірки, 3 ложки кетчупу. Кетчуп у мене комбінація лагідний і чилі. Також я додаю 100 грам олійки і 3 столових ложки оцту. Все гарно розмішую. Зараз буду розмішувати на 1,5 години на вогонь. В цей час у мене 4 баночки буде стерилізуватися. Як бачите, наша заправочка до борщу готова. Взимку варимо бульйончик, додаємо картопельки, вкидаємо заправочку, варимо, додаємо сметанку, буде смакота. Як бачите, в нас вже дощик за вікном, осіння погода, останні осінні квіти. Гарного вам дня, гарного настрою, підписуйтесь, будьте здорові!